Шостій школі змусив замислитися над тим, наскільки небезпечні будівлі інших навчальних закладів. І з цією метою з ініціативи міського голови була створена депутатська комісія на чолі із першим заступником Прунцевим Сергієм Євгеновичем. Завдання комісії озвучила секретар ради Оксана Перінська.
Сьогодні ми за дорученням міського голови, за ініціативою депутатського корпусу, голів постійних комісій депутатського корпусу зібралися для обстеження. Сьогодні ми продовжуємо обстеження навчальних закладів міста Василькова, зовнішнього обстеження щодо умов навчання наших учнів. І в зв'язку з тою ситуацією, ви знаєте, у нас сталася трагедія з шостою школою. І для планування бюджету на наступний рік, для робіт, які ми можемо ще спланувати і провести цього року до початку там снігопадів, що ми можемо зробити. От з депутатським корпусом спільно з першим заступником міського голови здійснюємо об'їзд у всіх навчальних закладах.
Директор третьої школи Сережко Валентина Олексіївна зустрічала комісію на подвір'ї школи. У неї свій головний біль – багатостраждальний дах закладу. І хоча на тепер гроші міська влада виділила вчасно, то перепоною стали бюрократичні проволочки із системи «Прозоро», що унеможливлює розпочати роботи вже зараз.
Скільки місяців, як ми виділи? Три вже пройшло?
Другої попитки. А?
3 місяці.
Ми виділили в серпні. Серпневе.
В липні.
26 липня була сесія, і на ній було прийнято рішення.
Да, на початку серпня.
Але ж ми пройшли, попали в Прозоро на оцей
Лілія Володимирівна, а це дерев'яні вікна, скажіть, будь ласка, це коридори, так?
Зараз декларацію забирають.
Да, це коридори, ну тут ще є.
Блін.
Ще дерев'яні, мабуть, є вікна старі і в класах десь.
Ну, початкова школа за свої ж кошти батьки поставили, а вся старша школа в нас же дерев'яні вікна.
Ну, тут у вас дах сама основна проблема. Тут будівля, в принципі, тут таких проблем
Сама основна проблема – дах.
Але вчора сказали по телебаченню, що дах вам
немає.
Що молода нова школа, наша той дах здався.
не потрібен. От іменно. Так це правда чи ні? Може, ми це зря оце ці гроші виділяли?
Ні, ну то кого цікавило? Депутата Неділька,
Та я там був, давайте і.
Ні, дах дуже.
Сергій Євгенович, депутат Неділько цікавиться, наскільки виділені правильно школу. Хай прийде, він же не приходив і не дивився. Хай прийде, подивиться, на що виділені гроші.
На жаль, депутат Неділько трошки вів в оману і операторів, і дах дуже великі проблеми. Ще минулого року і Юрій Іванович, голова фракції, зверталися, до мене звертались виборці. Проблема була і навіть після того, як і почистили стоки,
Та ми всі це
Та ця
дуже велика
бачили, як воно текло.
проблема в нас існує з самого будівництва школи.
проблема, і басейн стояв.
Маленька щілинка протікає. Це...
Але тут великі класи, ну, велике приміщення.
Ну, у нас всі стандартні класи.
Цей клас не використовується і просто не може використовуватися.
Ні, ну якщо зонтики видадіть там.
Ну, да. Ну, ми так буває і ходимо, коли зливові дощі, то й по
Тоді.
І каски.
коридору треба з зонтиком.
А якщо на голову панель впаде?
Не дай Бог що.
Вона не впаде, вона що собі дивись.
Можна вибросити.
Тут несуща стіна і там воно не должно.